Сама тема ізраїльської держави не сходить з порядку денного в останні декілька років. Багато в чому це пов'язано з війною у секторі Гази та різним відношенням до цих подій. Багато хто навіть у Європі відстоює позицію щодо створення окремої палестинської держави, а прихильники Ізраїлю навпаки розглядають можливість окупації палестинських земель. Відносини в регіоні неспокійні вже багато десятиліть. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи може Ізраїль ще розширитися і які Ізраїль має імперські амбіції в принципі. Сама ідея сіонізму зародилась у 19 столітті. На цей же період припав розквіт європейського націоналізму. Він торкнувся і єврейських меншин, які також масово проживали на європейському континенті. Основна ідея сіонізму полягала у створенні єврейської держави на теренах, на яких колись існували древні царства Юдеї та Ізраїлю. Ці землі за релігійними завітами вважаються святими, а місто Єрусалим відіграє найважливіше місце в юдаїзмі та в єврейській культурі загалом. Саме тому розглядалася конкретна територія. При цьому були пропозиції і навіть спроби створення окремих єврейських держав або автономій в інших місцях. Але більшість сіоністів сходилися з тим, що справжня єврейська держава може з'явитися на землях Палестини. Єврейський лобізм вже досягає деяких своїх успіхів на початку ХХ століття. У 1917 році Великобританія випустила Бальфурську декларацію, підтримавши ідею створення єврейського національного вогнища в Палестині. Незабаром території саме опинилися під керуванням Британії і туди почали переміщатися ще більше євреїв. При цьому єврейська держава не була утворена, а точні кордони не обговорювалися. З переходом регіону Палестини до британського володіння з неї незабаром було виділено окремий емірат Трансіорданія, сьогодні це Королівство Йорданія. Отож частина сіоністського руху тоді різко виступили проти цього, бо розглядали цю територію також як частину майбутньої єврейської держави. Багато у чому саме тоді з'являється ідея про Великий Ізраїль, землі якого як мінімум повинні були охоплювати землі сучасного Ізраїлю, Палестини та Йорданії. Очолив цей рух Володимир Жаботинський. У 30-ті роки рух набуває широкої популярності, але зрештою перемагає ідея про створення єврейської держави на території історичної Палестини до річки Йордан. Створення ж єврейської держави відбулося у 1948 році після закінчення Другої світової. Спочатку проблему єврейської та палестинської держав намагалися вирішити через ООН. Основний проект полягав у тому, щоб землі розділили на дві держави. Євреї були згодні з проектом, а палестинські араби виступили проти. Тому реалізація проекту через ООН так і не мала успіху.
Однак створення Ізраїлю вирішили проголосити в односторонньому порядку за запропонованим планом. Почалась перша арабо-ізраїльська війна. Закінчується вона на користь Ізраїлю, а останній у ході війни набуває навіть більше земель, ніж було за планом ООН. Водночас це запускає цілу низку конфліктів між Ізраїлем та арабськими країнами протягом наступних десятиліть. Свого територіального піку Ізраїль досягає у 1967 році, відбувається анексія Східного Єрусалиму та Голанських висот, які досі контролюються Ізраїлем, а також відбувається окупація західного берега річки Йордан та сектору Гази. Раніше ці землі перебували під контролем Йорданії та Єгипту відповідно. Також під окупацію потрапляє Великий Синайський півострів, який був відібраний у Єгипту. При цьому сам Ізраїль не анексує багато територій. Чому ж? Політика Ізраїля з моменту його створення полягала у тому, щоб створити національну державу євреїв. З анексією територій до складу держави увійдуть інші народи, що призведе до повного перекосу неєврейського населення в Ізраїлі, що за фактом знищить національну державу з погляду сіоністів. Саме тому окуповані території сектору Гази та західного берега річки Йордан не були анексовані, інакше більшістю в Ізраїлі стало б арабське населення. Навіть зараз 21% населення Ізраїлю – це араби. Територія деякий час трималася під окупацією, але справді приносила лише витрати та проблеми для Ізраїлю. Так Синайський півострів було передано Єгипту після підписання миру між країнами у 79-му році. Ізраїль хоч і віддав територію, за підсумком це був перший крок до примирення з великими арабськими країнами, а Єгипет довгий час був головним ворогом. Наприкінці 80-х зайшли реальні розмови про створення незалежної палестинської держави, і що цікаво, саме Ізраїль був ініціатором такого процесу. Держава мала розташовуватися на територіях сектору Гази та західного берега річки Йордан. Проект став обговорюватися з Єгиптом та Йорданією, а в 93-му році було підписано історичну угоду, яка стартувала процес створення палестинської адміністрації та передачі територій. Проект видався досить непростим. Досі залишається життєздатним на західному берегу річки Йордан, а в секторі Гази у нульові роки контроль над територіями повністю перейшов під контроль Хамасу. Окрему увагу варто приділити політиці поселень Ізраїлю в Палестині, що регулярно засуджується ООН та вважається колоніальною політикою. Як було сказано вище, Ізраїль не хоче анексувати територію з місцевим населенням, тому влада по суті вигадала цьому альтернативу – створення поселень на територіях та заселення цих земель єврейським населенням. Таким чином, сьогодні суттєва частина західного берега річки Йордан дійсно знаходиться під контролем Ізраїлю, а не палестинської адміністрації. Цікаво, що ж така політика проводилася і на території сектору Газа. Однак у 2005 році сам Ізраїль вирішив повністю вивести всі свої поселення з території та віддати її повністю під місцевий контроль.
Як показала практика, така політика призвела лише до більшої нестабільності, на відміну від західного берега річки Йордан. Що ж з ідеєю Великого Ізраїлю? Сама ідея різними групами трактується по-різному. Дехто вважає, що розширення земель Ізраїлю за допомогою поселень – це саме політика колонізації та імперські практики. З такою думкою, по суті, погоджується і міжнародний орган ООН, який щороку засуджує таку практику. Ідея, про яку говорив вище, ревізіонізм Жаботинського із включенням до складу ще сучасної Йорданії, сьогодні вже практично втратив свою актуальність, такий проект рідко обговорюють на високому рівні. При цьому цікаво, що нинішня правляча влада Лікуд на чолі з Нетаньягу була заснована саме вихідцями з цього руху ревізіоністів. Праві релігійні групи сьогодні говорять про те, що Ізраїль має повністю контролювати всі землі сектору Гази та західного берега річки Йордан та заселити ці території єврейським населенням. Ще кілька десятиліть тому був навіть проект створення держави Іудея на землях західного берега річки Йордан. Вона мала бути релігійною юдейською державою, але проект не був реалізований. Деякі релігійні групи, спираючись на священні писання, говорять про те, що кордони сучасного Ізраїлю повинні поширюватися значно ширше за існуючі і заходити на територію сучасних Сирії, Іраку, Йорданії, Саудівської Аравії, Туреччини, Лівану та Єгипту. Приблизно як зображено на цій карті. Очевидно, що реалізація такого плану навряд чи реалістична з погляду реальної політики. Сьогодні про ідеї Великого Ізраїлю стало частіше згадувати у контексті того, що Ізраїль зайняв ще невелику частину території Сирії, вийшовши за межі окупованих Голанських висот. Так, під час зміни влади у Сирії ізраїльська сторона заявила, що займає буферну зону і безкарно взяла під контроль ще частину території Сирії в напряму Дамаску. Ймовірно, найближчим часом ще розширюватиме контроль над територіями. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ідея Великого Ізраїлю у її первісному вигляді не має сенсу, оскільки Ізраїль не анексує землі з неєврейським населенням. Ізраїль вибрав іншу тактику створення власних поселень на територіях і заселення їх власними людьми, що розширює його вплив на регіон. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.